Вся історія Польщі останніх 20 років – це боротьба цих двох людей за владу – Дональд Туск і Ярослав Качинський. Без них неможливо уявити польську політику. А кожні вибори з 2005-го, навіть якщо вони не балотуються особисто, поєдинок цього 74-річного націоналіста та цього 66-річного ліберала та єврооптиміста. Вони як Бетмен і Джокер, інь і янь польської політики. З 2005 року в Польщі відбулось 6 парламентських кампаній. 3 з них виграла команда Туска, 3 – команда Качинського. Обидва були прем'єр-міністрами, обидва домагались обрання президентів від своїх партій. І обидва балотувались в президенти самостійно і програвали. У жовтні 2023-го їхня боротьба пішла на нове коло. Опозиція виграла вибори, і Дональд Туск вдруге став прем'єр-міністром Республіки Польща. І це, мабуть, одна з найважливіших подій цього року щонайменше в Європейському Союзі. Журнал «РОLITICO» навіть назвав його найвпливовішою людиною Європи цього року. Чому повернення Туска до влади – це не просто зміна уряду, а величезна подія і для Польщі, і для України, і для Євросоюзу? По-перше, Польща – парламентська республіка, де прем'єр-міністр має більше впливу, ніж президент. Туск перервав 8 років домінування права і справедливості, правоконсервативної партії, членами якої є Анджей Дуда і Матеуш Моравецький. За ці роки вони встигли серйозно посваритись з Брюсселем. І Туск, як ніхто інший, зможе врегулювати цей конфлікт, бо він 5 років був головою Європейської ради, найвищою посадовою особою Євросоюзу. Це, до речі, найвища посада в світі, яку коли-небудь займав поляк. Ну, може, крім Папи Римського. По-друге, чим Польща важлива для України, не треба навіть пояснювати. Останні місяці ми бачимо велику кризу в відносинах, а через блокування кордону польськими перевізниками ми вже маємо величезні збитки в бюджеті, недоотримані поставки для сил оборони і навіть кількох загиблих українців. Попередній уряд не бажав із цим розбиратись, а вирішив передати проблему Туску. І він обіцяє дуже швидко припинити блокаду. А ще рішуче налаштований підтримувати Україну далі. Ось цитата з його промови в перший день на посаді прем'єра.
Głośno i zdecydowanie domagać się pełnej mobilizacji wolnego świata, świata Zachodu na rzecz pomocy Ukrainie w tej wojnie.
Ми вимагатимемо повної мобілізації Заходу для допомоги Україні.
Nie mogę na nowo przekonać świat do tego, o co tak naprawdę idzie gra.
Я не можу більше слухати політиків, які говорять про втому від війни в Україні.
Że wojna, że atak Rosji na Ukrainę to jest atak na nas wszystkich.
Напад на Україну – це напад на всіх нас.
Ну і по-третє, це дуже важлива перемога для всіх проєвропейських сил у Європі. Я знімав відео про проросійських популістів, які останнім часом виграють вибори по всьому Євросоюзу. І перемога Туска в такій консервативній країні, як Польща, це сигнал для всього Заходу. Популістів можна бити. Сьогодні поговоримо про Дональда Туска, нового прем'єр-міністра Польщі, його шлях, погляди, цікаві факти і як він може вплинути на перемогу України і майбутнє Євросоюзу.
Зараз про все це розповім, а ви поки підпишіться на мій канал і поставте лайк. Це дуже важливо як для розкрутки цього відео, так і для просування канала в цілому. Дякую. Дональд Туск народився в 1957 році в Гданську. Його мама німкеня, сім'я має кашубське коріння. Це такий слов'янський народ, що проживає на північному заході Польщі. Він зростав у багатонаціональному місті. Сім'я говорила кількома мовами. Мабуть, через це він і став лібералом, а не націоналістом. Сам Дональд говорив, що ідентифікує себе в такій послідовності: поляк, кашуб, європеєць. Ще з дитинства був противником комунізму і почав цікавитись політикою, коли споглядав сутички польських робітників і міліції. В 70-х він вступив до Гданського університету, де вивчав історію, і під час навчання став співзасновником студентського комітету солідарності, організації студентів проти комуністичної влади в Польщі, що виникла як відповідь на вбивство студентського активіста Державною службою безпеки. Після випуску з університету Туск став співавтором та редактором політичного огляду, ліберального антикомуністичного журналу, що видавався підпільно, такий собі польський самвидав. Усі 80-ті Туск був активістом антикомуністичних рухів, у тому числі профспілки «Солідарність», ключової сили, що домоглась повалення комунізму. Її засновник Лех Валенса стане першим президентом Польщі, а Дональд Туск був одним із лідерів умовного молодіжного крила цього руху. Але погляди молоді не в усьому збігались зі старшим поколінням. «Солідарність» була насамперед соціалістичною платформою і профспілкою робітників, а Туск – лібералом за приватну ініціативу та вільний ринок. У 89-му році комунізм впав. Польща відновила повноцінну незалежність, а в 90-му році відбулись перші президентські вибори, на яких переміг Лех Валенса. На тій кампанії Туск і познайомився з Ярославом Качинським, точніше братами Качинськими – Ярославом і Лехом. Тоді вони разом працювали на перемогу демократії в Польщі, але далі розійшлись, бо по-різному бачили, як ця демократія має виглядати. Якщо дуже спрощено, Качинські насамперед переймались питаннями історії, культури, традиційних цінностей і прагнули консервативної Польщі. Туск виступав за ліберальну Польщу, максимальну європейську інтеграцію і ставив першим пріоритетом вільну економіку. Хоча на початках відмінностей між ними було не так і багато. У 90-му році Дональд пішов у самостійне плавання. Створив партію «Ліберально-демократичний конгрес», яка пройшла в парламент і навіть брала участь у розподілі міністерських портфелів.
Туску, як лідеру партії, не було й 35 років. Зверніть увагу, коли Путін був дрібним ленінградським чинушею, а Зеленський ходив у 7 клас 95-ї Криворізької гімназії, нинішній прем'єр Польщі вже очолив партію, обрався в парламент і більше 10 років боровся з комунізмом. Ось що таке політичний досвід. Однак перша каденція була не дуже вдалою. Сейм пропрацював лише 2 роки і в наступне скликання Ліберально-демократичний конгрес не потрапив. Туск не здався, працював з іншими силами і в 2001-му створив нову партію «Громадянська платформа». Він є її лідером і сьогодні. Тоді ж на політичну арену виходить головний візаві платформи. Лех і Ярослав Качинський створюють партію «Право і справедливість». Відтоді і понині вся польська політика останніх 20 років – це жорстка боротьба цих двох сил, а ще точніше, цих двох чоловіків. 2005 рік – дуже спекотна осінь у Польщі. В кінці вересня проходять вибори Сейму, одразу в жовтні – президента. Громадянська платформа та «Право і справедливість» уперше зіштовхнулись у двобої. Кажуть, саме тоді їхні лідери стали не просто конкурентами, а особистими ворогами. Туск очолював партійний список і одночасно був кандидатом в президенти, а брати Качинські розділились. Лех балотувався в президенти, а Ярослав – першим номером ПІС і потенційним прем'єр-міністром. Правда, поняття не маю, як їх розрізняли виборці. На початку говорили, що ці сили можуть утворити коаліцію і врядувати Польщею разом. Вони були близькі в багатьох питаннях і обох можна було узагальнити як правоцентристів. Розбіжностей, однак, виявилось більше. Туск і платформа виступали за розділення церкви та держави, глибшу європейську інтеграцію та вільну ринкову економіку. Качинський та ПІС були дуже соціально-консервативними, помірковано євроскептичними і виступали за втручання держави в економіку. Однак, я думаю, це не головна причина, що завадила їм об'єднатись. Адже в розпал президентської кампанії штаб Качинських вкинув історію про те, що дід Дональда, Юсеф Туск, був офіцером СС і воював за Гітлера. Для Польщі, яка пережила нацистську окупацію, це дуже болюча тема. Уявіть, якщо в нас колись балотуватиметься внук якогось колаборанта. Це виявилось фейком. Дід Туска ніколи не був членом СС. Його насильницьки мобілізували до Вермахту, звідки він дезертував за першої нагоди і долучився до війська польського, де продовжив боротьбу проти нацистів. Пізніше «Право і справедливість» публічно вибачились перед Туском за цю історію, але взаємну ненависть і сокиру війни вони вже ніколи не зариють. Туск прийшов другим і на парламентських, і на президентських виборах. Головою уряду став Ярослав Качинський, головою держави Лех Качинський. І напишіть в коментарях, як думаєте, як часто вони міняли один одного на зверненнях? На цьому історія не закінчилась. Туск взяв реванш через 2 роки. В 2007-му Сейм пішов на дострокові вибори, де громадянська платформа перемогла з розгромним відривом. І Дональд Туск вперше став прем'єр-міністром. А у владі Польщі стало на одного Качинського менше.
Секрет перемоги був простий. Туск фактично проголосив, що голос за нього – це голос за Європу, голос за Качинських – це голос проти Європи. І це спрацювало. Він очолював уряд 7 років, довше, ніж хто-небудь в історії сучасної Польщі. І результати його уряду були різними. З позитиву йому вдалося успішно провести Євро 2012. І ставте лайк, якщо пам'ятаєте цих двох хлопців. І покращити національну мережу автомагістралей та швидкісних доріг. Він також успішно провів Польщу через світову кризу 2008-го. Країна вийшла з кризи з мінімальними втратами, а в 2009-му економіка зросла на 1,5% ВВП. З іншого боку, Туск ішов на вибори з обіцянками знизити податки, залучити зовнішні інвестиції, стимулювати поляків повертатись з еміграції та скоротити державний апарат. Зрештою, його уряд не знизив жодного податку, а навпаки підняв одразу 5 різних податків і ліквідував багато податкових пільг. Відсоток зовнішніх інвестицій так ніколи і не перевищив рекордних показників до приходу його уряду. Кількість поляків за кордоном лишилась приблизно така сама, а поляків, що працювали в держструктурах, зросла. Багато ініціатив уряду не вдавались через вето Качинського. Президент заблокував пенсійну реформу, урядові плани щодо сільського господарства та реструктуризації державного телебачення. У зовнішній політиці він прагнув налагодити відносини буквально з усіма – і з Німеччиною, і зі Сполученими Штатами, і з Росією. Протистояння з Кремлем, притаманне Польщі за Качинських, припинилось. Водночас у Польщі встановили американські протиракетні системи. Цікаво, що Туск спочатку виступав проти цієї ідеї, щоб не роздратувати Москву. Але після вторгнення в Грузію в 2008-му він свою думку змінив. У 2010 році відбулася ще одна знакова і дуже трагічна подія, що сколихнула Польщу. До сьогодні є предметом політичних спекуляцій і підняла градус конфлікту між Туском і Качинським до незрівняних висот. Смоленська трагедія. 10 квітня 2010 року над містом Смоленськ у Росії впав літак, на борті якого перебувало 96 людей. Ніхто не вижив. Серед загиблих був президент Лех Качинський, його дружина, практично все командування польських збройних сил, члени уряду, депутати парламенту, голова Національного банку. Версій про реальні причини катастрофи багато. Несправність літака, погодні умови, заснув пілот, російська диверсія. Проводилось декілька розслідувань, жодне з яких не дало переконливої для всіх сторін відповіді. Ми зараз не будемо розбирати цю історію, бо для цього потрібне окреме відео. Важливо, що смоленська трагедія одразу стала фактором внутрішньої політичної боротьби.
Ярослав Качинський, брат-близнюк загиблого президента і лідер опозиції, на засіданні парламенту заявив, що, цитата, «в політичному сенсі Туск на 100% винуватий у Смоленській катастрофі». Право і справедливість почали поширювати конспірологію, що Туск вступив з Путіним у змову задля вбивства президента. І за різними опитуваннями в це вірить від 8 до 20% поляків, переважно, звісно, виборці Права і справедливості. Відтоді Качинський проголосив Туска ворогом Польщі, який хоче знищити патріотичний уряд і продати країну Брюсселю. Попри це, громадянській платформі вдалося переобратись, і Туск на той момент став першим прем'єр-міністром Польщі, що зберіг посаду після виборів. Його соратник Броніслав Коморовський став президентом після смерті Качинського. І до 2015 року команда Туска залишалась владою в Польщі. У 2014-му він пішов на підвищення. Туска одноголосно обрали головою Європейської ради. Він переїхав з Варшави до Брюсселю і посів найвищу посаду, що коли-небудь обіймав громадянин Польщі в сучасній історії. Голову Європейської ради неформально називають президентом Євросоюзу. Це головний представник ЄС на міжнародній арені, що забезпечує політичне керівництво Союзу. Його, звісно, не можна назвати повноцінним президентом. Це скоріше медіатор між усіма лідерами Європи, який забезпечує спільну зовнішню та безпекову політику, визначає стратегію ЄС і шукає консенсус для прийняття рішень. На цій посаді Туск зіштовхнувся з двома найбільшими викликами, напевно, зі створення Євросоюзу: російська агресія в Криму і на Донбасі та вихід Британії з ЄС. Він виступав за санкції проти Росії і рішуче підтримував Україну. Навіть виступив в Верховній Раді з промовою чистою українською мовою.
Немає справедливої Європи без незалежної України. Немає безпечної Європи без безпечної України. А простіше кажучи, немає Європи без України.
Наскільки ефективними були санкції з 2014 року, це окреме питання. Але і рішення по ним приймав не Туск одноосібно, а всі лідери ЄС одноголосно, з усіма Орбанами і Ангелами Меркель. Туск очолював Євросоюз дві каденції. Один строк на цій посаді всього 2,5 роки. Цікаво, що в перший раз він обрався без проблем як представник Польщі, а в другий цьому перешкоджала сама ж Польща. Справа в тому, що в 2015 році ситуація в Польщі знов перевернулась. Президентом став Анджей Дуда, а Право і справедливість виграла парламентські вибори. Громадянська платформа перейшла в опозицію. Так, фактично, Туск став першою людиною Євросоюзу і першим опозиціонером рідної Польщі. Нова польська влада протестувала проти його європейської кар'єри. Вони навіть написали листа главам держав і урядів ЄС з вимогою не призначати Туска на другий строк.
Тим не менш, їм не вдалося переконати навіть Орбана. За другий строк Туска проголосували всі, крім Польщі. Останні 8 років Право і справедливість мали монопольну владу в Польщі. Ярослав Качинський формально не був ані президентом, ані прем'єр-міністром, лише трохи попрацював віце-прем'єром, але де-факто став першою людиною Польщі. Саме Качинський – архітектор усіх змін Польщі за останні роки. Тих змін, що зруйнували її відносини з Брюсселем і з якими прийшов боротись Туск. Право і справедливість взяла курс на централізацію влади. Головним каменем спотикання стала судова реформа нового уряду. Варшава стверджувала, що хоче очистити судову систему та оптимізувати роботу суддів, а Брюссель, що польська влада встановлює над судами політичний контроль і відбирає у своїх громадян право на справедливий та незалежний суд. Опозиція, звісно, повністю доєдналась до цієї критики. Вишенкою на торті стало рішення Конституційного суду Польщі, який постановив, що польське законодавство має пріоритет над європейським. А проблема в тому, що все точно навпаки. Вступаючи в Євросоюз, країна зобов'язується дотримуватись права ЄС. В ідеалі законодавство держави має повністю з ним збігатись, але якщо десь є колізії, пріоритет надається саме європейському праву. Польща де-факто оголосила демарш. Євросоюз у відповідь заморозив мільярди євро, що призначались Польщі для боротьби з ковідом, і ці гроші заморожені досі. Тривалий час Польща Качинського була головним союзником Угорщини Орбана в розкачуванні Євросоюзу. Єдина відмінність, що поляки не працювали в інтересах Росії. Навпаки, називали опозицію агентами Кремля, а Туска – російським шпигуном. Ну, ви ж пам'ятаєте, що він з Путіним вбив колишнього президента. В 2021 році Туск повернувся до Польщі і знову очолив громадянську платформу, з якою і переміг на виборах цього року. І це були, мабуть, найбільш епічні і жорстокі вибори в історії Польщі, так що відчули і в нас. Ще влітку Сейм ухвалив закон про створення так званої спеціальної державної комісії, яка мала розслідувати російський вплив на внутрішню безпеку Польщі в період з 2007 по 2022 рік. Така собі спецслужба, прокуратура і суд в одному органі. Комісія мала визначити, які політики за цей період діяли в інтересах Росії і заборонити їм на 10 років доступ до політичних посад. Опозиція одразу назвала це законом проти Туска. Мовляв, таким чином Право і справедливість хотіли зняти його з перегонів. Так це чи ні, але громадянська платформа скористалась цим на максимум. Вони організували марш на підтримку Дональда Туска, який зібрав близько півмільйона людей, чи не найбільша вулична демонстрація з 89-го року. Оголосити лідера опозиції російським агентом не вдалося, тому ПІС відкрила нову версію. Туск – агент Німеччини. Він, мовляв, ставленик Берліна для знищення незалежності Польщі і підкорення країни Євросоюзу. Але і ця ставка не зіграла.
Польська влада навіть діставала якісь засекречені карти, за якими Туск, будучи прем'єром, начебто планував здати половину території Польщі в разі російської агресії. До дня виборів Туск і Качинський підійшли так само, як 20, 15 і 8 років тому, в суперечках, хто є більшим злом для Польщі. Результат вам відомий. Право і справедливість взяли перше місце і набрали найбільшу кількість голосів. Але недостатньо, щоб сформувати уряд. Жодна інша партія не погодилась робити це з ними. Зрештою, уряд сформували три виборчі блоки: Громадянська коаліція, Третій шлях та Ліві. Дональд Туск став прем'єр-міністром Польщі. Право і справедливість перейшла в опозицію. Коаліція Туска дуже різношерстна, тому вже звучать прогнози, що рано чи пізно вона може розпастись. Але в одному у неї є консенсус – бажання покарати ПІС за те, що вона робила з Польщею останні роки. В Сеймі уже створюються три слідчі комісії, які мають розслідувати порушення Конституції та законів Польщі провідними політиками, аж до президента Дуди, прем'єра Моравецького і, звичайно, Ярослава Качинського. В команді Туска стверджують, що це може закінчитись реальними вироками. Воно і не дивно, бо через 2 роки Польща знову піде на вибори і обиратиме нового президента. Тож головна боротьба в польській політиці ще попереду. І якщо до того часу не з'явиться якась виразна третя сила, Польща знову стане ареною для з'ясування стосунків між цими чоловіками. Зараз Туск і його партнери кажуть, що їхня перемога – це перемога свободи над тиранією, а дату виборів, 16 жовтня, оголосили ледь не Національним днем демократії. Вони навіть назвали так свою коаліцію – Коаліція 16 жовтня. Чого нам тепер слід очікувати? Насамперед, новий уряд однозначно почне перезавантаження українсько-польських відносин. Під час виборів Туск звинувачував саме польську владу в напруженні з Україною, обіцяв зберегти і посилити нашу підтримку. Зараз головне питання – це страйк польських перевізників і блокада українського кордону. Тут можна чекати прогресу, але точно не 100% прориву. Туск говорив, що вимагатиме припинення блокування вантажівок, але буде діяти в інтересах польських перевізників. До його коаліції входить селянська партія, яка орієнтується на аграріїв і фермерів. Тож питання і далі буде принциповим. Але якщо вдасться зняти блокаду, а далі домовлятись і шукати компроміс, це вже прекрасно. Не буде і прориву в питаннях історичної пам'яті, Волині, бандерівців і всього іншого. Та це ще окрема, дуже складна розмова. До такого прориву зараз точно не готове ані польське, ані українське суспільство. Плюс лише в тому, що новий уряд не так зациклений на історичній справедливості, як попередній, і не буде кричати про Волинь кожен раз, як просяде рейтинг. Дональд Туск на чолі польського уряду однозначно привнесе більше єдності в Європу. Йому майже напевно вдасться домовитись за розморозку коштів для Польщі, але що важливіше, це наслідки для самої Європи.
Тепер в ЄС на один євроскептичний голос менше, а в Україні на одного конструктивного союзника більше. Підсумовуючи, як би вам за ці 2 роки не полюбився Анджей Дуда, але політика трошки складніша, і програш його партії – це добра новина для України. Дональд Туск не вирішить усі наші проблеми вмить за рахунок польських інтересів, але це однозначно союзник України, який давно і послідовно виступав за нашу беззаперечну підтримку, вступ до Євросоюзу і перемогу над Росією. Тож можемо заслужено порадіти і, думаю, вже зовсім скоро побачити цього пана в зручному купе Укрзалізниці. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про Дональда Туска і чи вдасться нам покращити відносини з Польщею. Нагадую вам ставити лайки, щоб більше людей побачило це відео. І якщо вам сподобалась моя робота, запрошую стати спонсором каналу на By Me Coffee або подякувати разовим донатом на Монобанку. Всі гроші підуть на покращення контенту, щоб вам сподобалось ще більше. Дякую за перегляд. До зустрічі!